Ранок, туман, наші хлопці вантажаться у швидкісний човен. Із собою лише найнеобхідніше – зброя та трохи їжі. Час висадки обрано не випадково. Нічні дрони окупантів вже не літають, денні ще нічого не бачать. Перевізник, а саме так називають човнярів, просить побратимів уважно дивитися навкруги. Від росіян можна чекати будь-якої несподіванки. Передовсім це артилерія та ворожі Д Р Г.
Дивимось, дивимось.
Попри туман, піхотинці помічають у небі безпілотник. Це ворожий квадрокоптер, який скидає боєприпаси. Перевіряти його намір не в планах наших захисників, вони миттєво відкривають вогонь на ураження. У бій йде не лише стрілецька зброя. За допомоги антидронової рушниці ворожа пташка падає у воду.
Сідає, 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 падає!
Група успішно дістається місця призначення, колись дуже привабливої рекреаційної частини лівобережжя Херсонщини. Раніше тут були бази відпочинку та дачі. До приходу окупантів заможні херсонці будували тут великі приватні садиби.
Кабелить. Вот это каб, дядя.
Зараз місцеві пейзажі більше схожі на кадри із постапокаліптичного кіно. Земля усіяна вирвами від великокаліберних снарядів, ями від керованих авіабомб скрізь і сягають півдесятка метрів завглибки. Ворожа артилерія не залишила тут жодного цілого будинку, жодного дерева або ж навіть куща, навкруги суцільні руїни. Аби дістатися позиції, життєво необхідно бігти чимдуж, адже в небі постійно кружляють московицькі безпілотники. Над кринками нині спільне небо. Дрони літають і чужі, і наші, та українські більш ефективні. У відносній безпеці можна перебувати лише поміж руїн будинків, поки росіяни не відправлять вперед штурмовиків.
Контролюйте, контролюйте. І на дев'яту там подивіться, два бігають.
Це кадри стрілецького бою на лівому березі Дніпра. Російські окупанти пробують атакувати одну із українських позицій. Наче таргани вони виповзають із груди сміття між шифером та поліетиленовими пакетами.
Опа, видишь?
Наші відповідають короткими чергами.
З того мусора?
С мусора, с мусора.
Ворожа атака захлинулась, окупанти відповзають. Таких атак буває по кілька на день. З ними наші захисники справляються. Набагато гірше, коли московити застосовують авіацію та хімічну зброю. По нашим вже прилітали снаряди, від яких важко дихати і паморочиться у голові.
Хімічну атаку. Знахар сидить, закрився, всі закриті. Травлять нас.
Це центральна вулиця прибережних Кринків.
Під час нетривалого затишшя, пересуваючись поміж руїн, наші воїни знаходять пораненого побратима. Він не встиг сховатися від ворожого безпілотника, поранення в ногу. Боєць власноруч зміг накласти собі турнікет.
Братья, не дайте потерять ногу. Я постоянно попускаю турникет, я ее чувствую.
Пошли, пошли.
Для таких пацієнтів глибоко під землею бойові медики облаштували щось на кшталт передового стабілізаційного пункту. Тут рятують життя пораненим.
Балакай, балакай, не включайся, алло.
Докладаючи відверто шалених зусиль, українським воїнам наразі вдається тримати оборону у прибережній заплаві та потроху ще й витискати загарбників у глиб лівого берега. Ці чоловіки тримають біля сердець синьо-жовті прапори і мріють здійняти їх над відвойованими територіями. Сергій Моргун, Спецкор, Марафон, Єдині новини.